Що ви знаєте про маніпуляцію? Основна думка людей – це коли тебе змушують робити щонебудь. Приблизно це так і виглядає. Але ви, можливо, навіть не підозрюєте про те, що самі щоденно використовуєте цей спосіб для досягнення цілей. Будь-яке спілкування за великим рахунком і є маніпуляцією, адже вона давить на почуття. Існує безліч способів і видів маніпуляцій, однак, виходячи з того, на яких наших почуттях грає маніпулятор, їх можна розділити на шість основних типів.
Одна з найпідступніших і жорстоких маніпуляцій – це маніпуляція любов'ю. Нею найчастіше користуються у сім'ях. У даному випадку на одну чашу терезів кладеться любов, а на іншу якась умова. До прикладу, дітям часто говорять, якщо будеш погано поводитися, я тебе любити не буду. Виходить, що любов – це якийсь товар, який при необхідності можна обмінювати на послуги або гроші. Наступна маніпуляція страхом. Використання людських фобій – одні з найулюбленіших прийомів маніпуляторів. Дуже часто вони грають на недостатній інформованості людини, вигадують різноманітні загрози і закликають зробити те чи інше, щоб уникнути їх. Далі йде невпевненість у собі. Маніпуляція – це завжди питання влади, а в даному випадку це найбільш актуально. Проблема начальника-маніпулятора, будь він мамою, татом, босом або президентом, полягає в тому, що він користується своїм вищим становищем і змушує вас коритися його волі. Ще одна не менш підступна маніпуляція почуттям провини. Найчастіше зустрічається у подружньому житті. Її використання приводить до того, що чоловік і дружина починають грати в своєрідну гру – колекціонування чужих провин. Хто більше назбирав, той виграв. Отже, отримав права на беззаперечну реалізацію своїх бажань. Зустрічається також маніпуляція почуттям гордості. Знаючи ваше марнославство, людина починає лестити. Після похвал та рифірамбів на вашу честь ви непомітно для себе стаєте готові на все. Почуття гордості просто не дозволить відмовити. Останній тип – це маніпуляція почуттям жалю. Тут існують дуже підступні і тонкі маніпулятори, а саме жертви, які весь час скаржаться на життя і збирають дивіденди, слова підбадьорення і допомогу. Вони можуть нескінченно довго обговорювати з вами свою складну життєву ситуацію, але ніколи не зроблять нічого, щоб щось змінити. Як не стати жертвою маніпулятора, нам розповіла психолог Наталія Федорук.
Єдиного такого правила, як з цим боротися, ну, можливо, немає, але принаймні людині, щоб не стати жертвою в руках е, такого повноцінного маніпулятора, який смикає за ниточки, то все ж таки людям важливо розуміти, що є таке, є такий метод впливу. Для початку слід розуміти ситуацію. Коли в бесіді ви спілкуєтесь з людиною, і вона вас просить щось зробити, і у вас після цього не виникає неприємних відчуттів, то, можливо, це все проходило щиро. Але якщо вас щось просять і вдаються до ваших почуттів, якщо ти це не зробиш, або е, зроби це заради мене, я благаю, то, е, власне, тут і буде маніпуляція.
Кожен з нас ризикує потрапити під свідому чи несвідому провокацію зі сторони оточуючих, тож не дозволяйте собою маніпулювати.